Сьогодні вже середа, 11 година ранку. Єва проснулася сьогодні в 3-й ночі, бавилася до 5-ї, потім заснула, проснулася 6:30, знову бавилася. Потім я її заколисала, не пам'ятаю в якій, але вона от півгодини як прокинулась, ось так вона бавиться. Все, що не на підлозі, то під цим, вже не знаю, що їй давати. Я готую, варю Єві бульйон. У мене тут курка без додавання антибіотиків. Вона так і називає, я вже викинула, коротше. 4 малесенькі кусочки, ну як, 4 такі, як на відбивні, коштують 6 євро. Але я її купляю не таку. Нам звичайну грудку купляю <laughs> з антибіотиками. <laughs> А їй купляю без додавання антибіотиків, біопродукти. Коротше, поставила нам на бульйон. Хочу, щоб вона закипіла, тоді знімлю кришку і буду знімати оце. Тут жарю, у мене було дві грудки, одну в бульйон. Тут буду робити шаурму. Не шаурму, а отакі купляю тортільї. Тому що ми сьогодні йдемо на Таволіно Маджіко, там будемо 2-3 години, не знаю, скільки по часу це займе, і щоб ми мали що перекусити. Я вже поснідала, Діма ще не снідав, він там спить, досипає ніченьку. Краса бавиться, ну а я готую. Погода, до речі, за вікном гарна, хоча вчора отакий оцей дощ був, що я вам показувала, дуже довго. Гриміло дуже довго. Дивіться, яке гарне сонце. Жарко. Так що ми готуємо і збираємося, і будемо йти на першу годину. Поки бульйони варяться, ми прийшли в дитячу побавитися. Не, як вона хоче лізти, вже ножку піднімає. Але ще не вміє сама за ті ходунки триматися і йти. Ще не розуміє. Я їй хоч показую кожного дня, але ще вона маленька, ще не розуміє. Вчора купили таку упаковку памперсів. Ми купляємо от Huggies Ultra Comfort. Вони нам подобаються, класні памперси. Приблизно нам треба два ось таких ящика на місяць. 33 євро коштує, 112 штук. Ось. 7-18 кілограм. Ми маємо, але ми вже просто були в Еселунзі вчора. Ми там їх купуємо і вже купили собі заодно. Що є вусику? І ось порозкидувала всі іграшки. Ну, вона бавиться. Дитина бавиться, тому це її кімната. Хай робить, що хоче тут. Ось такі вийшли лавашики апетитні, але дуже така вона ніжна і делікатна, що розвалюється. Ця тортілья. А ми обідаємо і їдемо. Приїхали сюди, де отримуємо допомогу. Ось там видно вже, яка черга з тих сумок. А я ось тут в кутику, в тіньочку колишу Єву. Бо там всюди сонце.
Ага, ми якраз приїжджаємо, і вона в такій годині спить зазвичай, в першій. І вона мені до першої, до другої, до півтретьої спить. І ми гуляємо, і якраз все добре. А в третій починають видачу цієї допомоги. То ми так подалі від всіх, бо вона будеться від голосів. Євочка заснула, а я сижу тут позаду, чекаю. Приїхали ми з того Таволіно, і я вам покажу, що нам сьогодні дали. Молоко нормальне, звичайне. Дали для дітей ось такі пюрешки з чим-то банан, ванілля. Коротше, потім подивлюся. Для Єви 5 штук таких дали. А ну що тут по термінах? 25.06. Сьогодні в нас яке число? Сьогодні в нас 11 або 12. Вже навіть не знаю. 11. Дали ще ось таке молоко. Ось таке ще молоко дали. Дивлюсь, по термінах все добре, так що це супер. Дали ось такі салямі. Дивіться, 2, 4, 6, 8 штук. І ось такі шпинатні ці капелетті. Так, це одна сумка. Друга сумка. Що тут у нас є? Кавунчик. Ось таке печиво. Щось, коротше, пити. Снеки. Ось такі розмаринові снеки. Булочку плетенку. Ось пиво безалкогольне. Це класно, тому що ми п'ємо безалкогольне пиво. Порізані макарони, <laughs> порізані помідори. Ось таку кольорову пасту дали. На, бався. Пляшечку води. Звичайну пасту. Ще один хліб, уже темний.
Дали от 4 банани. Ух ти! А це вперше дали зубну пасту. І щось тут, я не знаю, мабуть, якась шоколадка чи що. Також вперше щось таке дали, потім розпечатаю, подивлюся. І третій пакет. Іду сюди. Спаржа. Нема вже де складати, я вже все заклала. Маленький салат айсберг, маленька цвітна капуста, маленька брокколі. Ось такий, ну, мінестроне, суп варити. От, декілька редисок дали. Ой, зараз я візьму і так покажу. Дали декілька редисок, декілька картоплин, одну морквину і дві цибулини. Ось такий у нас сьогодні набір. Ми приїхали на екоцентру. Тут віддають різні хороші речі, а ти собі приходиш і дивишся, чи є щось таке, що тобі потрібне. А я простерилізувала баночки. От вони гаряченькі. І зараз буду робити м'яско. А, гарячі. <clears throat> М'ясо поперемелю на пюре і решту позаливаю бульйон і заморожу. Взяли в екоцентрі ось таку книжку. Чарівна книжка, чарівна різдвяна книжка. Ось. І отут сидимо з Євочкою, її розглядаємо. Такі великі товсті сторінки. От. Ну, вона в такому стані, але... А Єва там побачила іграшки, я випрала, вони <laughs> сохнуть. І хоче до них добратися. До речі, ще у нас одна є книжка «Вивчай кольори». На, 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 я тобі дам. Вона також з екоцентра. Дивіться, яка вона класна. Зараз мені так неудобно. Ану, хто там є, доця? Ану, давай, ку-ку. А тут є такі сюрпризи. Хоп, грибочок. Тут у нас хто сидить? Скоятоло. <laughs> Як це скоятоло? Білочка.
А білочка.
Їжачок.
Білочка.
Ось такі книжечки. І так ми вчимо кольори з Євочкою.
Це наша донечка вперше сама
Повзе.
повзе на кухню. Най то кака, ходи сюди. Ходи до мами, йдемо їсточки. Ходи. Гамцю, гамцю. Ходи. Євусику. То для неї все цікаво тепер. <laughs> Що вона була обмежена ліжком або своєю дитячою кімнатою, ковриком. А тут раптом відкрилися всі двері. Та, море? Ну повзи. Привіт. Привіт. У нас сьогодні звичайний день, п'ятниця. Єва бавиться. Для неї різні всякі коробочки. <laughs> Бо вона тепер іграшками не дуже хоче бавитися. От тепер поїла грушку, цілу велику грушку і сливку. З'їла, от трошки не доїла. Я мию посуд. Тут готую їй овочі, потім заморожу приготовлені. Я такі заготовки роблю. Ще брокколі туди закину, потім все перемну і ось так в баночки. Оце брокколі з попереднього разу. Вона сьогодні буде їсти брокколі, кролика. І не знаю, що іще дам до цього. А тут я вже бланширнула помідори, вони поки остивають, і також зроблю їй таку сальсу. Буде потім до пасти. Я не знаю, чи показувала, я їй даю ось таку пасту. Зараз вона у мене їсть ось такі зірочки. А я їй купила сердечка і купила з лентіки. Як це лентіки? Сочевиця, мабуть, по-українськи. Ось, уже. Тут пише з 10 місяців, ну якраз ще трошки, 2 тижні і будемо вводити таких ведмедиків їй. Ось. Сьогодні вона їла рисову кашу на сніданок. Рисову, а завтра у нас буде кукурудзяна. Ось я отак звідси беру і потім сюди ставлю. І я знаю, яку нам кашу по черзі їсти. Ось. До речі, тут купляю яйця спеціально для неї. Біо. Ось така у нас получилася овочеве рагу. Капуста, морковка і цибуля. Цвітна капуста, брокколі, морковка і цибулька. От 4 баночки, і тут ще десь буде 2-3. І все, і це поставимо в заморозку. Баночки я простерилізувала.
І буде Євка їсти. Одну лишаю на завтра, щоб було, решту заморожую. Ще купляла помідорчики чері, зробила з них отакі цугетто до макарона по половинці. Заморожу. І це бульйончик лишився з цих капуст. Також його заморожу. А ми вийшли з Євочкою на прогулянку трошки, вона поспала годинку в обід і пообідала. І ми пішли гуляти, бо в нас погода похмура, можливо, буде падати дощ, то поки нема доща, ми гуляємо. Людей майже нема, взагалі поодинокі, десь там хтось з собаками гуляє, хтось так проходить. А я вже їй приготувала отут кросовочки, вона зараз покатається і ми будемо трошки тьопати, та? Дуже любить кататися на качелі, дуже любить, та? Дуже любить. От, тишина, спокій, нормально тут. Але зазвичай, коли я вкладаю Єву спати, починають ходити люди, якісь діти бігають, кричать, якісь звуки непонятні звідкись. <laughs> Закон подлості. То ми останнім часом ходили спати додому. Отут церква, оце. Ходили спати додому. Ну, сьогодні планую її покласти спати тут на вулиці, подивимося, як буде. Головне, щоб доща не було, а все решта дурниці. Побачите, які хмари. Гір не видно, вершин. Будемо бачити. Дивіться, яка тут краса. Церква з іншого ракурсу, годинник. Дивіться, що. Ух ти. А, і десь туди вниз ця вода потім сходить, бо тут так якби тупік для води. Краса неймовірна. І ось цією доріжкою ми виходимо до озера. Не знала, що вона тут є. Випадково знайшла. Дуже класно. Взагалі почуваєш себе як в якійсь казці. Ага, все, мені тепер зрозуміло. І ось тут, де ми постійно гуляємо. З того боку церкви. А ми пішли ось туди. Вертаємось назад, тому що я хочу, там знайшла тихе містечко і хочу там заколисати Єву. І ще, до речі, там є вуличний туалет. В туалеті білесенький папір, паперові рушники, мило, все є.
Ось така Швейцарія. Малесеньке село, чи це містечко. Манюньке взагалі. Але ой. Ось дивіться. Просто любо глянути. Ось це синьо-голубе. Це там жіночий, чоловічий туалет, якийсь душ, я так розумію, ще там щось є. Не знаю. Ось бачите, як тут зроблено. І тут ми зараз з Євою зупинимось, буду її колисати на сон. Ось така тут тиша. Тут заборонено, до речі, вигулювати песиків. Подивіться на цю красу, на ці масштаби. Все одно не передає відео, ні камера, ні фото. Цього не передає цієї краси. Там лебідь плаває. Я тут проходила, то він підплив дуже близько. Вони, лебеді і качки, підпливають, бо вони випрошують їсти, вони взагалі людей не бояться. Але заборонено їх годувати, штраф в районі 70 франків. От. А вони любителі поїсти. Ми вже повертаємося додому. Наш татко приготував вечерю і нас чекає. Єва прокинулася. От його там навіть видно в вікні на кухні. Щось він там ще доготовлює. От побачив мене. <laughs> Так що ми погуляли і вже прийшли. Євусик прокинулася, щось там собі співає, говорить. І сусіди наші, ви куди? Ага. Добре. Сусіди наші. Ось ми і вдома. Ось поки ми гуляли, Діма приготував вечерю, запік картоплю, перець, сосиски.
Згрішу і з'їм пару кусочків хліба.
Ага, ну та то чорний хліб, і він такий черствий уже. Його можна їсти. І зробив омлет з брокколі, та? Що там ще є? Сир.
Пармезан.
Парміджан. Пармезан. Вообще смакота. Яка то зараз година? 5:30, та? Клас. Ми після 6:00 не їмо, так що ми стараємося з 5 до 6 поїсти. Красота, я навіть не знаю, як це їсти. Ого.
Давай їсти, бо за півгодини.